Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді вперше модель від цього автобренду. І все не тому, що наша компанія вперше привезла в Україну цей електромобіль. Справа в тому, що у цієї дуже молодої марки в активі лише одна модель. За цими фактами ви вже могли здогадатися, що цього разу в деталях розглянемо електричний пікап Radar R D шість. Слава Україні! Героям слава! Поїхали! Хотів би почати з того, що китайська Zhejiang Geely Holding Group зареєструвала назву та логотип нового бренду Radar лише у травні минулого року. Відразу було визначено, що він вироблятиме і продаватиме лише електричні пікапи. Назва марки розшифровується як Rational Alone Discovery Accompany Romantic. Але, як ви зрозуміли, на практиці назву пишуть не як абревіатуру, а у вигляді звичайного слова з великої літери. Слоган компанії звучить так: раніше невипробуваний та різноманітний спосіб життя на відкритому повітрі. Radar R D шість побудований на загальній для майже усіх брендів автохолдингу Geely електричній платформі Sustainable Experience Architecture. Нагадаємо, що на ній побудована перша модель від Zeekr нуль нуль один, перший електрокросовер Smart номер один або електроконцепт Jidu Robo нуль один. Концерн Geely готує масштабну експансію на іноземні авторинки, і робитиме він це буде з різними авто. Одним із перших за межі Китаю вже виходить герой нашого випуску. Як ви зрозуміли, те, що цей електромобіль зараз в Україні, не випадковість. Перша партія електричних пікапів Radar R D шість для зарубіжних ринків зійшла з конвейера в Китаї. Основну частину з них, а саме до вісімдесяти відсотків, буде продано в Таїланді, решту на суміжних азіатських ринках. Варто відзначити, що тип кузова пікап досить популярний у цьому регіоні, тому в компанії розраховують на швидкий продаж усієї партії. За даними Geely, після виходу на ринок Radar R D шість став найпопулярнішим електричним пікапом у Китаї. Він отримав п'ятдесят три відсотки ринку у своєму сегменті. Збирають електропікапи на заводі Jibo Smart Factory в провінції Шандон. Також на цьому проммайданчику випускаються і деякі моделі автобренду Farizon, який, звичайно, також входить в портфель автомарок концерну. Нагадаємо, що перший електропікап під лого Radar зійшов з конвеєра у вересні минулого року. Radar R D шість – це пікап з кузовом, побудований на посиленій модульній платформі S E A. Він отримав незалежну підвіску всіх коліс. Довжина авто п'ять метрів двадцять шість сантиметрів, ширина один метр дев'яносто сантиметрів, висота один метр вісімдесят три сантиметри, кліренс двадцять один сантиметр. Вантажна платформа витягнулася в довжину на один метр п'ятдесят два сантиметри, ширина один метр сорок п'ять сантиметрів, висота бортів п'ятдесят чотири сантиметри.
Об'єм усього майданчика один і два кубометри. Паспортна вантажопідйомність сімсот п'ятдесят п'ять кілограмів.
Але перед вами не робоча конячка. Джилі позиціонує свій пікап як авто для активного відпочинку, наприклад, для подорожі на природу. Тому у вантажному відсіку чотири розетки для підключення різних побутових приладів.
З конвейера сходять поки що лише чотири комплектації, які відрізняються обробкою салону та ємністю батареї. У парі з електродвигуном працює акумулятор ємністю шістдесят три кіловат години, вісімдесят шість кіловат годин або сто кіловат годин. Завдяки їм електромобіль проїжджає на одному заряді чотириста, п'ятсот п'ятдесят або шістсот тридцять кілометрів відповідно. Підрахунок проведено за методикою сі ел ті сі.
Кожна з комплектацій має один електромотор на задній вісі. Він видає двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінських сил. Тому пікап до першої сотні розганяється за шість секунд. Максималка сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину.
Зараз хотів би звернути вашу увагу, що на нашому каналі це не перший огляд електричного пікапа. Пропонуємо вам також огляд моделі джі ем сі YuHu і ві. джі ем сі або Jiangling Motors – китайська компанія, що випускає вантажні та легкові автомобілі. Модель YuHu з приставкою і ві – це адаптація паливної моделі джі ем сі YuHu сім під електродвигун та батарею. Її вперше представили на автосалоні в Ченду дві тисячі п'ятнадцятого, і вона виробляється з того часу до цього дня. Зазначимо, що у дві тисячі сімнадцятому стався суттєвий рестайлінг моделі, а електроверсія YuHu дебютувала на шанхайському автосалоні у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого. З цього року вона сходить з конвеєра. А технічні та інші подробиці ми пропонуємо дізнатися із повного огляду. Пряме посилання на відео у описі.
Перед тим, як перейдемо до огляду салону, потрібно відзначити наступне. Через те, що це справжній електромобіль, то під капотом він має передній багажник або франк. Його об'єм сімдесят літрів. А таке задоволення лише для топової комплектації.
Якщо вам потрібна ще ніша у цьому авто, то під заднім диваном є відсік об'ємом сорок вісім літрів. Але він доступний лише в топовій комплектації. У авто з мінімальною за ємністю батареєю такої опції, як переднього багажника чи піддиванної ніші, немає.
Єдина конфігурація кузова пропонує повнорозмірну чотиридверну кабіну. Як бачите, перед водієм все стандартно. Про кермо у стилі штурвал у цій моделі говорити не доводиться, і це на краще.
Інтер'єр, як ви зрозуміли, без модних рішень, типу підсвічування салону чи освіжувача, але є окремий блок управління клімат-контролем з апаратними клавішами. Панель приладів, звичайно ж, це екран. Він витягнутий, як і головний екран медіасистеми. Серед опцій сидіння зі штучної шкіри, електропривід передніх крісел, панорамний дах та багато іншого.
На задньому дивані доволі просторо, але максимально комфортно буде лише двом дорослим пасажирам.
Так як цей електромобіль із К Н Р, то в нього встановлені порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту G B T A C, тобто для мережі змінного струму, ви знайдете праворуч на задньому крилі. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Симетрично ліворуч порт швидкого заряджання стандарту G B T D C, тобто через нього можна поповнити заряд батареї на станціях з постійним струмом. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті.
Як вам така модель з Китаю? Якщо ви захотіли цей електричний пікап до себе в гараж, замовити його ви можете у нас, у компанії VOLTauto, найбільшого імпортера електромобілів в Україні. Напишіть нам на сайті або в месенджер Telegram, і наші менеджери відразу ж вам передзвонять. А на цьому в мене все. До наступного відео про новинку китайського автопрому або огляді електромобіля на нашому каналі. Пока!